Якщо ви цікавились історією розвитку комп'ютерної техніки, інформатики, програмування, то знаєте, що зазирнути потрібно майже 2 століття тому. Саме Чарльз Бебідж розробив першу обчислювальну машину з програмним управлінням, а Ада Лавлейс склала першу у світі програму для неї. У всьому світі відомі імена Стіва Джобса, Білла Гейтса, Сергія Бріна. Ми можемо пишатися, що перша обчислювальна машина в Європі була розроблена саме в Києві. Усім киянам відомо ім'я Віктора Глушкова, який і заснував Інститут кібернетики. Зараз цей інститут носить його ім'я. Можливо, ви мрієте продовжити список цих творців, досягти успіху саме у програмуванні, у створенні прикладних комп'ютерних систем, у написанні нових операційних систем, у розробці нових інформаційних технологій. І для того, щоб ці мрії стали дійсністю, ми запрошуємо до нас на навчання за спеціальностями 121 інженерія програмного забезпечення та 122 комп'ютерні науки. Спеціальність 122 комп'ютерні науки. Ця спеціальність орієнтована на підготовку фахівців, здатних проводити теоретичні та експериментальні дослідження в галузі комп'ютерних наук, застосовувати математичні методи й алгоритмічні принципи в моделюванні, проєктуванні, розробці та супроводі інформаційних технологій, здійснювати розробку, впровадження і супровід інтелектуальних систем аналізу й обробки даних організаційних, технічних, природничих і соціально-економічних систем. В магістратурі за цією спеціальністю ви зможете навчатися або за освітньою програмою «Інформаційні управляючі системи і технології», або за освітньою програмою «Комп'ютерний еколого-економічний моніторинг». Ви зможете спробувати себе як розробник систем підтримки прийняття рішень на основі сучасних інтелектуальних технологій, будувати системи моніторингу з використанням геоінформації, розпізнавання зображень, текстової та аудіоінформації. Обираючи шлях в ІТ, ви націлені на успішний розвиток.